Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Бутук Юлія. Я навчаюсь у десятому класі Одеського ліцею номер шістдесят п'ять. Та проєкт, який я вам зараз презентую, має назву "Дружба". "Дружба" – це анімаційний мультсеріал, який я зробила за технологією Stop-Motion. В ньому головний герой, Вишенько, постійно сумує, що в інших хороший зір, а в нього ні, хлопцям перцям легше плавати, а йому ні. І взагалі, що там життя дається йому складніше. За підтримкою або за порадою він приходить до своєї кращої подруги, Квіточки Любочки. Любочка дуже любить Вишенька, тому усіма можливостями витягала друга з сумних думок. Після її порад Вишенько став життєрадісним, спорт став у задоволення, і запросили Вишенька на Паралімпійські ігри. Кожного дня він розмовляв по телефону з Любочкою, з тривожним настроєм, і вона знову його розвеселила смішною згадкою. Після цього здобув Вишенько золото і буде завжди вдячний своїй найкращій подрузі. У цьому проєкті дві головні думки. Перша говорить про те, що підтримка близьких та друзів дуже важлива в нашому житті. Вона дійсно здатна змінити життя на краще. Та друга. Не потрібно, як Вишенько, дивитись на інших, їхні можливості або порівнювати себе з ними. Все, що ви можете зробити в таких ситуаціях, це тільки працювати над собою. Персонажі у цьому мультику – це пенопластові фігурки, яким я зробила ручки та ніжки за допомогою зубочисток та взуття з таблеток. А взагалі у реквізиті використані лише зубочистки та сірникові коробки. Цей проект зроблений в домашніх умовах. Для нього мені були потрібні камера на телефоні, безкоштовний відеоредактор Movavi на комп'ютері, провідні айфон-навушники та саморобний штатив. Я відзняла цей мультсеріал десятого вересня дві тисячі двадцять першого року з ціллю показати важливе значення дружби у нашому житті. Та подаючи цей проект саме зараз, я розумію, що актуальність проекту дуже виросла, адже тепер тільки завдяки підтримці, дружбі та бойовому духу ми тримаємось. Над сценарієм я думала недовго. Як тільки я зрозуміла, що буду знімати мультик про дружбу, то він сам склався у мене в голові. Загалом на цей проект в мене вийшло три тижні. Один тиждень я займалась фільмуванням та два тижні редагувала. На цьому все. Дякую за увагу.